як реально можна змінити життя, не просто сидіти і думати, що достало, пора мінятися і так далі. А що реально? Може діяти людина, яка я от відчув, що таке смерть, другий шанс на життя, декілька разів там ставав банкротом, треба було заново відкривати бізнес і так далі. І от, що мені допомагало кожен раз відштовхувати, незважаючи не на кількість поразок, коли хочеться вже опустити місце. Як не странно, треба дочекатися моменту, коли ти ударяєш, не просто опускаєшся на нього, а іменно ударяєшся. Тобто якщо ти не міняєшся кровіки, значить тебе в принципі все вставить, незважаючи на усі очі і доступні це Відчуття деградації життя, багато людей просто не, не торкаються дна. Бо коли ти реально дна торкаєшся, ну коли в тебе є сили, є люди, які торкаються дна і все, ну ж бомж але насправді, от якщо людина сильна сама посидіть, така й садина, тоді у тебе є сила докнутися. Всі знають, що їм треба робити. Правильно тут зайнятися спортом, навчитися там, наприклад, онлайн заробляти, чи вивчити по слову професію. Але чого не роблять? Устраю, понімаєш в принципі, устраю плюс-мінус. От у нас в контент хаті перші, хто почали заробляти, по 100 постопи телевізор, це мати е -е, з дітьми, у яких там чоловіки на війні або на жаль там загинули на війні, все частин намагаються допомогти сам От є люди, у яких все у вони просто спробували заробляти онлайн. як в часі. І вони там заробляють якісь 20-30 тисяч гривень, да? ну це гарні хоче. Але от ті, у кого реальні проблеми, вони набагато краще виходить. Ми тут треба захотіти, вчитися. От вони ж пішли до нас, вони навчилися, вони побачили, як це працює, вони пробують, все йдуть інструкція. ям. І так їх так прижало в житті, що вони зробили все ідеально, ну реально люди заробляють зараз більше, ніж в Європі, ну, чистими на руки, ніж в Європі спеціалісти, да? бази, така у